Єва, а є у нас десь подивитися оцій крафтові від Ханемюлі, як от воно виглядає всередині?
Так, всі вони йдуть такі запаковані, і їх, на жаль, не можна подивитись. Але в нас є один блокнотик відкритий, тому ми зможемо з вами всередині його оглянути. Ось дивимося, як вони відрізняються. Насправді тут така пуста, красива крафтова обкладинка із тисненням німецького виробника.
Півник.
Так, і ось як виглядає цей крафт всередині. Листочки дуже приємні на ощуп, і я б сказала, що вони такі трошки матові.
І не тоненький, правда?
І не тоненькі, доволі щільні.
Такий щільний, цупкий. Угу.
Підійдуть, мені здається, дуже класно для замальовок туш'ю, мені здається.
Угу.
Ось в такому скетчбукові всього 50, 20 аркушів, а щільність 120 грамів, тому він такий доволі твердий на ощуп. Ось і коштує такий, здається, 175 гривень.